Ранок вдома триває, і зараз на нас чекає психологічна консультація від нашої експертки Наталії Підлісної.
Сьогодні обговоримо важливе питання: чому деякі люди сором'язливі, а інші самовпевнені? Від чого це залежить?
І головне, як набути здорової впевненості в собі, питань багато. Слово Наталії. Добрий ранок, пані Наталя.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Взагалі, що таке впевненість у собі?
Угу. Ну, це наше власне сприйняття себе, своїх можливостей, рівня професіоналізму, успіху в особистому житті. Там. Вона виявляється у вигляді позитивної такої оцінки своїх навичок, здібностей, навіть своїх сил для досягнення цілей. А здорова впевненість у собі, вона відповідає за рішучість, за активність, там, наполегливий поступ до мети, за якісні відносини з оточуючими також, за широке коло спілкування. Ну, це не означає, що впевнені в собі люди не мають ніяких сумнівів, там немає в них страхів і хвилювання. Звісно, вони хвилюються і мають страхи, але вони собі кажуть, ну так, це не дуже просто, але я впораюсь. Тобто в них є така внутрішня сила. І, знаєте, впевненість в собі, вона завжди ніби переконує в тому, що ви досягнете успіху. А от низька впевненість в собі, тобто невпевнені в собі люди, це завжди втрачені можливості і нереалізовані бажання.
Пані Наталя, <laughs> цікаве питання від мене.
Що?
Дуже часто я бачу красиву, розумну, кмітливу дівчину, але зовсім не впевнену в собі.
Ну.
І поруч з нею абсолютно впевненого, не досить привабливого, не з великим розумом чоловіка, але він каже, що вона, ну там, то-то-то, й вона не впевнена поруч з ним, а він навпаки дуже впевнений. Від чого це залежить? Люди народжуються чи стають впевненими? І яка роль самовдосконалення і вдосконалення якостей, з якими ми прийшли у цей світ, відіграє взагалі роль у становленні впевненості?
Угу. Дуже цікаве питання. Ну, звісно, що може бути, що ця жінка, про яку ви сказали, народилася такою невпевненою, а людина поруч з нею, чоловік з нею став впевненим. Все може бути.
Угу.
А під вродженою впевненістю я розумію таку, знаєте, впевненість, яка формується в людині неусвідомлено. І вона вбирається буквально з молоком матері.
І коли вся родина, ну от прямо з народження, вважає, що ця людина сладкий пиріжочок і краща дитина в світі, і сама дитина, і людина теж так вважає. А набута впевненість – це та
Тобто це все залежить все ж таки від виховання, да? От якщо батьки кажуть, ти молодець, в тебе це вийде,
Ну, це від батьків.
від безумовного прийняття.
тоді більше впевнена людина.
Так, абсолютно ви праві. І виховання, і прийняття, ну, тобто відношення до вас в родині. А от набута впевненість – це та, яку людина сама може виховати в собі, знаєте, усвідомлено і цілеспрямовано. І вроджена впевненість, вона, ну, це дуже класно, вона дуже хороша. Але у складні кризові моменти навіть найстійкіша вроджена віра в собі, закладена з дитинства, може дати збій. І в такому разі вроджена впевненість може обернутися проти її власника, тому що власнику складно прийняти таку силу спротиву, знаєте, середи, в якій він знаходиться, оточення.
Як?
І ця сила спротиву може перевершити його впевненість. І тоді що робиться? Тоді людина або формує, або не формує набуту впевненість.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, а чи можна взагалі розвивати впевненість у собі і як це робити?
Щоб розвинути впевненість в собі, потрібно, звісно, що бажання, наполегливість, але найголовніше – це дії.
Угу. Так.
Ваша впевненість в собі не зросте ні на міліметр, якщо ви не докладете якихось зусиль. Ну, ставте собі цілі, визнавайте свої досягнення, формуйте своє оточення, щоб навкруги вас були люди, які вас будуть підтримувати. Вчіться постійно, любіть зміни. А ще скажу парадоксальне. Зображуйте впевненість. Щоб навчитися бути по-справжньому впевненим в собі, спочатку треба імітувати впевненість. От у дикій природі деякі тварини, вони прикидаються сильними, хоробрими, такими, знаєте, великими перед загрозою. І от ви так вдавайте, і ви поступово цьому навчитеся. І будете через вдавану впевненість становитись ну, дійсно впевненою в собі людиною.
Тобто
Помиляйтесь ще.
Угу.
Це як від
Да-да-да.
Як
посмішки.
Слухаю.
від зовнішнього до внутрішнього, так?
Внутрішньо.
Так, теж можна.
Внутрішнього. Угу.
І це дуже класно працює, дуже класно.
Це як із серії посміхайся, щоб тобі стало легше, да?
А ще
Так само прикидайся бути впевненим, щоб бути дійсно впевненим.
Так, так. Прикидайся впевненим, щоб всі подумали, що ти впевнений, почали відноситися до тебе як до впевненого, і ти сам в це повіриш.
Мгм.
А ще треба, ну, не боятися провалів в житті, своїх помилок. Все це неминуче, воно трапляється, але знаєте, що треба думати? Це не провал, це спроба. Я спробував, і воно так не працює.
Це досвід. Або досвід, да?
Да. Так. Або це досвід, правильно, да. І знаєте, ще найкращий інструмент впевненості не самокритика, а самоіронія. От самоіронія. Це взагалі так класно працює. Якщо ви почнете
Посміятися над собою.
так, вміти над собою посміятися, і це робить вас впевненим.
Дякуємо за такі поради.
Дякуємо.
Взагалі за розкриття цього питання і поняття.
Да. Ну і найголовніше, я для себе зрозуміла, що якщо ми виховуємо дітей і хочемо, щоб вони були більш впевнені в житті, треба це ще з маличку їм це вкладати.
Та.
Дякуємо вам, пані Наталя, за поради, як завжди, нашій домашній такій психологині Наталії Підлісній. Сподіваємося, вони будуть корисними ну, для всіх вас, для наших глядачів.
І ви станете такими ж впевненими, як зірки з музичного кліпу, що продовжує етер "Ранку вдома". Всім привіт!